І розпочну із звіту Умерова Зеленському. Чи він давав його фізично, чи онлайн, не можу вам сказати, але швидше за все наша делегація ще перебуває в Сполучених Штатах Америки. Зеленський за підсумками доповіді Рустема Умерова, секретаря ер ен бе о, який фактично очолює переговірну групу, зверніть увагу, що Буданов у Сполучених Штатах Америки разом з Арахамією, але доповідає Умеров. Так от, Зеленський сказав, що Умеров заявив, що представники України в США працюють над документами, які потрібні для закінчення війни. Що, власне, повідомив Умеров. Домовилися продовжити роботу на рівні команд під час наступного етапу консультацій у Давосі. Тобто вони учора у Майамі ні до чого не домовилися за великим рахунком. І сторони обговорювали економічний розвиток, план відбудови України, безпекові гарантії, а також останні атаки Росії на енергоінфраструктуру. Тобто фактично домовилися продовжити домовлятися вже у Давосі. Цього тижня там відбудеться Всесвітній економічний форум, буде високе представництво, має бути і Дональд Трамп, і Володимир Зеленський з нашої делегації. Я думаю, що туди вже прилетить і Умеров із Будановим, і там продовжать вже переговори про припинення війни. Але поки що натяків на це не видно. Слідкую, друзі, за цим всім дуже пильно. Трамп не відмовляється від ідеї припинення війни, але буде робити це дещо по-іншому, як я зараз вам все розповім. Поки що про Раду миру є нова е, інформація про те, що до складу Раду миру сектора Гази увійшов також президент Казахстану Токаєв. Його особисто запросив Трамп, Токаєв про це повідомив і сказав, що я не буду відмовлятися, війду до складу Ради миру, там уже є Орбан та Мелоні. Орган цей починає вже набувати якихось образів. Думаю, що, можливо, навіть буде і формалізований. Очолюватиме Раду миру Дональд Трамп. Я не відносив бися легковажно до саме такої ініціативи і ідеї Трампа, тим паче вона розпочинає вже набувати конкретних ознак, уже є конкретні члени, серед них і європейці, тобто частина європейців, які прихильно ставляться до Дональда Трампа на тлі його риторики щодо Гренландії, серед них Мелоні, Орбан, будуть і інші. Фіцо також нібито відвідує з офіційним візитом Сполучені Штати Америки, Німеччина доволі обережно зараз сперечається із Трампом, на відміну від Макрона. Ну, в принципі, цього було слід і очікувати. Тепер трішки детальніше про Гренландію і що ж робить Трамп з Європою і з миром в Україні. Трамп заявив, що Данія впродовж двадцяти років нічого не могла вдіяти з російською загрозою на Гренландії. І Трамп, як на мене, тут правий на сто відсотків. НАТО вже двадцять років повторює Данії, що ви повинні усунути російську загрозу з Гренландії. На жаль, Данія не змогла нічого з цим вдіяти. Тепер настав час і це буде зроблено, написав американський президент у себе в мережі Truth Social. І також він Написав лист прем'єру Норвегії і заявив, що більше не хоче бути миротворцем, тому що не отримав Нобелівську премію миру. Оскільки Норвегія вирішила, каже він, не присуждати мені Нобелівську премію миру за зупинку восьми плюс воїн, так він пише, я більше не відчуваю зобов'язання думати виключно про мир, хоча він завжди залишатиметься домінантним. Тобто Трамп все ж таки виступає як миролюбець. Але тепер можу думати про те, що є добрим і належним для Сполучених Штатів Америки. В принципі, це, друзі, історія про Гренландію. І мита, які він оголосив проти країн Європи, якраз вони спрямовані на те, щоб європейці також долучалися до його мирних ініціатив, що стосується і в Україні. І певний тиск на окремі країни в такий спосіб він здійснює. Ну, тиск навіть не певний, тиск дуже-дуже серйозний. Європейський Союз дедалі серйозніше розглядає можливість запровадження торгівельних обмежень проти США у відповідь на погрози Трампа застосувати мита проти Європи через питання Гренландії, пише Financial Times, але я, чесно кажучи, не дуже в це вірю. Чому? Тому що в Брюсселі вже обговорювали пакет зустрічних мит проти США на суму дев'яносто три мільярди євро. Їх мали ввести шостого лютого, але так і не ввели через можливість все-таки зберегти теплі більш-менш відносини із Штатами. Видання називає можливість введення таких мит проти США найсерйознішою кризою в трансатлантичних відносинах за останні десятиліття. Європейські лідери прагнуть знайти компроміс, зокрема на форумі в Давосі цього тижня, який дозволить, можливо, уникнути глибокого розриву НАТО, що становитиме загрозу для безпеки Європи. Так пише Financial Times. Я ж, друзі, повторюсь, як я говорив у вчорашньому вечірньому відео, я не вірю в те, що є яка загроза для НАТО. Зараз ми бачимо просто банальне примітивне протистояння Трампа та Європейського Союзу, як то було ще за часів його першої каденції. Є С і Трамп домовляться однозначно, в цьому немає жодного сумніву. Але те, що Трамп справедливо тисне на Європу, щоб вони врешті-решт прокинулися від летаргічного сну і зайнялися питаннями безпеки, ну, як на мене, це абсолютно правильно. Не всім це, звісно, подобається, тому що продовження протистояння в Україні – це в першу чергу безпека для європейців, тому вони і поспішатимуть дуже повільно. Прем'єр Великої Британії Кір Стармер під час телефонної розмови з президентом США Трампом заявив, що погрози запровадити мита проти союзників НАТО задля тиску в питанні Гренландії є неприйнятними. Про це пише The Guardian. Розмова стала частиною серії термінових дипломатичних контактів, пишуть журналісти, спрямованих на стримання ескалації. У неділю Стармер також провів переговори з прем'єркою Данії Метте Фредеріксен, президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн і генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. Мені дуже сподобався допис одного з моїх колег, який каже, коли європейцям нема про що і як відповісти, вони збираються і радяться. Радяться, переговори організовують і врешті-решт ні до чого не домовляються. Перманентний процес, який їх абсолютно влаштовує, і це традиція європейської політики.
Тим часом у Сполучених Штатах Америки, звісно, не всі сприймають позитивно ідеї Трампа щодо взяття під контроль острова Гренландія. Майже дев'яносто відсотків американців виступили проти військового захоплення Гренландії. Про це свідчить опитування телеканалу сі бі сі спільно з YouGov. На запитання щодо використання федеральних коштів для купівлі Гренландії сімдесят відсотків респондентів сказали: ні, цього не варто робити. шістдесят дев'ять відсотків американців, яких опитували, звісно, переконані, що захоплення Гренландії із застосуванням військової сили призведе до виходу США з НАТО та до зростання глобальної нестабільності, але я вважаю, що вони самі не розуміють свого президента. Треба більш детальніше в ньому розбиратися їм. І водночас п'ятдесят чотири відсотки американців вважають, що такий сценарій міг би бути вигідним з точки зору доступу до ресурсів. Я, друзі, наголошую, що Трамп – це про дії, а не про слова. Трамп буде говорити багато різних речей, багато нісенітниць. Ми з колегами вже не перший рік аналізуємо взагалі Трампа в рамках Центру громадської аналітики «Вежа», тому слідкуйте за нашими аналізами, і ми робимо висновок і доходимо спільної думки про те, що Трамп – це не про заяви, Трамп про дії. Тому вся ця зараз вербальна бутафорія довкола Гренландії, вона не вартує такого сильного вже занепокоєння, щоб аж перейматися, що хтось туди введе війська. Ні, це просто торгівля Трампа із Європою, аби ті платили за безпеку самі. Бо американці стомилися це робити, Трамп не хоче цього робити. Ну, в принципі, логічно.